Місто і край, який ми любимо понад усе, зараз потребує підтримки та допомоги для відновлення. Повномасштабна агресія проти України залишила помітні шрами на тілі Миколаївщини. І, на жаль, наш регіон досі страждає від терористичних ударів по цивільному населенню.
На щастя, завдяки небайдужим людям з громад нашої області, а також українським і міжнародним партнерам, ми отримали можливості для відновлення.
Завдяки підтримці DCA, найстарішої та найбільшої системної гуманітарної організації Данії, Миколаївщина отримала можливість відновлення через реалізацію соціальних ініціатив у громадах Миколаївщини.
Спільно з нашими партнерами Українською освітньою платформою наша команда громадської організації «Молодь України» взялася за реалізацію проєкту субгрантингу, який дозволив реалізувати 66 місцевих соціальних ініціатив.
Це був непростий процес, і нашим завданням було зрозуміти ключові запити у громадах, проінформувати ініціативні спільноти про можливість отримати підтримку для реалізації їх проєктів і, зрештою, відібрати з-поміж поданих заявок ті, які отримали фінансування та підтримку. На жаль, можливості підтримати усі без виключення ініціативи ми не мали. Проте для всіх учасників конкурсу це був безцінний досвід. Спільно з колегами з Української освітньої платформи ми доклали зусилля для вирішення актуальних потреб громад, створення безпечних просторів та можливостей для дозвілля. Безпечні простори – це один з ключових запитів громад регіону, адже їх наявність дозволяє спілкуватися та соціалізуватись навіть в умовах війни. Зараз це є важливим для наших дітей, тендітні серця яких особливо відчувають брак звичного безпечного середовища. Підтримка найбільш вразливих мешканців Миколаївщини теж один з ключових пріоритетів. І хоча безпека та закриття базових потреб критично важливі для нас, перелік ключових акцентів не обмежився лише ними.
Інший ключовий напрямок – це освіта. Пандемія та повномасштабна агресія призвели до величезних освітніх втрат.
Ми надолужуємо їх шляхом кроссекторального підходу і, звісно ж, співпрацюємо для цього з навчальними закладами і не лише з ними. Для всебічного розвитку наших дітей ми підтримали низку освітніх ініціатив з боку громадських організацій, але також не забували, що освіта стосується не лише дітей та актуальна у будь-якому віці.
Звісно, втілення такого масштабного проекту, де було реалізовано 66 ініціатив, не могло пройти без труднощів, помилок та отриманих уроків. Проте це колосальний досвід як для нас, так і для всіх учасників проектів. І на базі цього досвіду ми можемо робити подальші кроки для розвитку наших організацій та наших громад.
Робимо відповідні висновки, працюємо над помилками і, авжеж, рухаємось далі. Бо ніхто, крім нас самих, не змінить наше життя, нашу реальність і нашу Миколаївщину.